Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці літературного читання ми з вами підіб'ємо підсумки та узагальнимо попередньо вивчений розділ «Літературні казки». Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Повправляємося в дихальній гімнастиці. Розпиліть подихом кульбабу. Погудіть, неначе пароплав. Зобразіть свист вітру. Чудово. Отже, дайте відповіді на запитання, що об'єднує твори, подані в цьому розділі, який ми вивчали. Так, це все були казки, а саме літературні казки, так? Чим літературні казки відрізняються від народних? Те, що в них є автор, вірно. А тепер визначіть, до якої казки цей малюнок. Правильно. Де стояв млин? Пригадайте. Чому він не працював? Хто оселився в старому млину? Правильно. Про що любили розмовляти привид і млин? А яка подія змінила життя привида і млина? Як млин і привид провчили злодіїв? Так, пам'ятаєте, що було створено у стінах млина? Звичайно, це був музей. До якої казки наступний малюночок? Хто головні персонажі цього твору? Так, це була казка «Час бажань», коли трапилася пригода в казці. Угу. А як хлопці потрапили до крамниці? Хто зустрів їх там у крамниці? А чим розраховувались за товар у крамниці покупці? Так, а скільки ж часу було у хлопців на покупки в крамниці? Звичайно. Скільки років витратив Максим на свої покупки? Скільки років витратив Денис на свої покупки?
Добре. Наступний малюночок до якої казки? Правильно, як полюбити павученя. Про що хотіла дізнатись павучиха Леле? Пригадую. Правильно. Що порадила мама павучинці? І до кого ж першого звернулася Леле? На думку Чхачка, люди бояться павучків? Бо чому? Так, а як звали павучка-художника? І чия відповідь була більш переконливою для Леле? Що ж сказала бабуся Ерна? Продовжуємо пригадувати казки. Наступна казочка. Так, дідусь, який говорив примовками. Ким був старий дідок і який говорив примовками? Так, вірно. Коли королева казала королю, щоб той поговорив із садівником. Що пообіцяла виконати королева, якщо виграв би спір у короля? Чим цікава була розмова короля і садівника? Звичайно. Які промовки відвернули війну? Пригадайте, якщо не пам'ятаєте, зверніться до книжки знову. До наступної казки малюночок Бабай Ага, так, та Козак Невидим. Де жив лихий Бабай Ага? Які птахи були служками лиходія? Так, це були круки. Хто заплутався у нитках чарівного клубка? Що зробив козак Невидим? Як вилікував крук поранене крило? Правильно. І що сталося з кроленям? Відбулося перетворення, так? Ну і завершуючи наш урок, хочу, щоб ви обрали свій листочок. Чи сподобався вам урок?
Жовтим кольором. Дуже сподобався зелений листочок та не сподобався червоний. Ну і вдома ви можете спробувати скласти свою казочку, якою, автором якої будете саме ви. Оберіть персонажа, героя якогось уявного. Не забувайте про те, що в вашій казці повинні бути якісь чарівні події або ж якісь фантастичні герої. Спробуйте уявити себе письменником казки. Я бажаю вам успіхів, до наступних уроків!